Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні у нас особливий день. Ми святкуємо День звільнення нашого рідного міста Херсона. Це свято радості та гордості. Також сьогодні ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за свободу. Та віримо в світле майбутнє нашої України. Сьогодні ми вам пропонуємо вікторину, щоб згадати наше місто, його історію та визначні місця. Готові перевірити свої знання? Тоді починаємо. Діти, як називається наше місто? Херсон. В якій області знаходиться місто Херсон? В Херсонській області. Яка річка протікає через Херсон? Річка Дніпро. Який колір має прапор Херсона? Синій та жовтий. Що зображено на гербі Херсона? Золоті ворота фортеці, два перекрещені якорі, а нижня частина щита прикрашена дубовою та лавровою гілками. Яка площа в Херсоні вважається центральною? Площа Свободи. Який відомий пам'ятник є в Херсоні, пов'язаний з військовою історією? Пам'ятник Суворову. Як називається найбільший парк у Херсоні? Парк Слави. Яка вулиця в Херсоні є центральною пішохідною зоною? Вулиця Суворова. Хто заснував місто Херсон? Григорій Потьомкін. Коли було звільнено місто Херсон? одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Який театр є в місті Херсоні? Херсонський обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Який музей є в місті Херсоні?
Херсонський обласний краєзнавчий музей. Який храм є в місті Херсоні? Свято-Катерининський собор. Що таке Херсонська Венеція? Це прогулянки на катерах Дніпром. Що є символом Херсона? Старий, могутній, гарний. Так, це дуб. Хто захищав наше місто і зробив його вільним? Збройні сили України. Молодці! Малята, сьогодні ми згадали, яке гарне, сильне і мужнє наше місто Херсон. Воно пережило нелегкі часи, але не втратило своєї доброти й любові. Ми всі віримо, що над Херсоном знову буде мирне небо, дзвінкий дитячий сміх і сонячна весна. І наостанок, діти, пропонуємо вам послухати вірш. Слова підтримки нашому рідному місту. Тримайся, рідне місто моє, хай над Дніпром сонце сяє ясне, хай лине над степом дитячий сміх. Мир повернеться в дім для всіх. Херсоне, мужній, не відступай, у серці надію завжди тримай. Ми разом з тобою день і ніч, любов і віра твій оберіг.